Знаєте, от зараз у вас було відео про те, як Зеленський реагував на а, запитання і сказав, що недостатньо робиться, будуть далі.
Угу.
А на обличчі в нього було написано «Не дотисли ми НАБУ і САП двадцять другого липня». І це зрозуміло, бо для нього це стало історією трагедії, особистої трагедії, бо зараз під ударом його особистий друзяка та партнер по квартал дев'яносто п'ять Тимур Міндіч, людина, яка йому сто відсотків не чужа, більше того, людина, з якою він пов'язаний і бізнесом, і особистими стосунками. Нагадаю, якщо хтось забув, що саме Тимура Міндіча в його квартирі святкував президент України Володимир Зеленський своє день народження. І, до речі, там було дуже обмежене коло людей, зі всього Кабміну був тільки, ой, Чернишов, ще один фігурант цієї справи, дивна ситуація.
Чернишов. Угу.
Але е, давайте відверто казати, е, коли кажуть, що Міндіч був ніхто, це брехня. Міндіч давав вказівки Чернишову. І, до речі, саме Тимур Міндіч привів Чернишова до Зеленського і сказав, це гарний хлопець, треба брати, його взяли. І ми ж пам'ятаємо, Чернишов був на різних посадах. І в міністерстві, і в ДАБі, і в цьому, обла-, керував Київською областю, і Нафтогаз. Його тягнули на прем'єра. Міндіч дуже хотів, щоб в нього був свій прем'єр, а не стюардеса Єрмака. Кожен з них боровся тільки за владу і за контроль над потоками. Так от, ми спостерігаємо ситуацію, коли ця людина, яка, Подоляк каже, корупція є всюди, але ця людина займалася корупцією в країні, яка стікає кров'ю і бореться за виживання. І кожна гривня, яку вкрали корупціонери, це гривня, яку вкрали забезпечення наших Збройних сил України. Але ще раз, повертаючись до тої історії, про яку я почав казати, про те, що Міндіч не головний.
Угу.
Так, я погоджуюсь з цим. Міндіч не головний, він віддавав накази. Галущенко віддавав накази, накази віддавав Чернишов. Пам'ятаєте, як Чернишов чекав, поки Міндіч погодиться дати йому гроші? Ще раз. Це прокурор САП розповів, там спочатку одна сума була, потім півмільйона було євро або доларів, я точно не пам'ятаю. Але ще раз, він чекав, поки той погодиться. Віце-прем'єр України чекав на погодження від, ну так, співвласника кварталу дев'яносто п'ять. Але питання ж в іншому, а хто давав команди Міндічу? Міндіч головний в цьому, от в цих питаннях, Міндіч є організатором, але ж Міндіч не міг просто прийти до міністерства і надавати накази. Міндічу хтось надав цей мандат. Я навіть не уявляю, хто ж в Україні, де влада сконцентрована в руках Зеленського Єрмака, може надати таку можливість. А враховуючи рівень концентрації влади у Єрмака і Зеленського, чи вірю я, що Міндіч міг так звано партизанити і тишком-нишком це робити, щоб вони не знали, не були в курсі справ і в темі? Ні, звісно, не могли. Цього бути не могло. Тому, коли кажуть, що Міндіч не головний, це правда, але коли кажуть, що він пішак або стрілочник, то Ігор Валерійович Коломойський, м'яко кажучи, лукавить? Ні. Це один з важливих людей. Більше того, хочу нагадати для тих, хто сміється з цієї історії, на що, ну, фрази е, Коломойського, що та він там школу не закінчував. Міндіч був правою рукою Коломойського канцельєрі, людина, яка в курсі всіх справ, людина, яка відповідала за багато напрямків. Тому розповідати і применшувати участь Міндіча в цій історії не потрібно. А зараз мені цікаво інше. Ми всі спостерігаємо, що відбувається. Криза, політична криза. Найстрашніше, ця політична криза б'є по країні. А все розбалансовано, все зараз відбувається в дуже поганій історії. Особливо зараз, коли росіяни тиснуть на фронті, коли з економікою швах, коли люди побачили, як вони здають по гривні на донати на З С У, а друзі Зеленського крадуть мільярди для того, щоб побудувати маєточки, і поки українці сидять без світла, ці покидьки будували собі басейни. Ну, хтось сидить без світла, без води, без того, щоб нагріти їжу своїм дітям на електроплитці, а хтось будує новий черговий собі басейн. І от все це дійсно підриває взагалі ситуацію.
Пане Бориславе, пане Бориславе, то тут і важливе питання. А як вийти із цієї кризи, аби не понести серйозні репутаційні втрати і в той же час показати, що ми реально здатні боротися з корупцією? Ну, ми ж знаємо, от відставки міністрів, які сьогодні будуть розглядати, зокрема, в Верховній Раді, запобіжний захід Чернишову, і там можна перераховувати дуже багато, так? Це все, воно щось вирішить у цій ситуації глобально для країни, чи ні?
Ні, не вирішить. Треба переходити на геть інший рівень. Перше, потрібно, щоб з'явилася в парламенті нова коаліція. Це правда, і це потрібно робити. Зеленський повинен відмовитись від авторитаризму. А повинен з'явитися новий уряд. І це уряд, який формується не Зеленський Єрмаком, бо знову там будуть нові ноунейми, які будуть виконувати команди нових міндічів. Ні, це повинен бути саме політичний уряд, новий технократичний політичний уряд, але технократичний. Там повинні бути люди, які дійсно можуть витягнути ситуацію зсередини.
У нас є з кого сформувати такий уряд?
У нас є з кого сформувати. Окрім того, потрібно все ж таки, наприклад, міняти головкома на Драпатого.
Угу.
Це теж треба робити. Потрібні зміни, бо ми бачимо, якщо залишати все як є, то фронт рухається, хочу нагадати, попри корупційний скандал, у нас ще війна, страшна війна за виживання. І фронт рухається не в бік Москви, а в бік Києва. Тож треба щось змінювати. Окрім того, Зеленський повинен від, відверто вийти, і з цього, до речі, почати і заявити, він не йде на другий термін.
Він обіцяв йти на один термін, він йде на один, він одним терміном і обмежиться. Це перше. Друге, створення, я не знаю, уряд національної єдності, комітет національного порятунку, та як завгодно, важлива назва. Важливо, щоб це було справді ефективно, не ефектно, як люблять в офісі президента, бо це не зйомки серіалу, а справді робоча модель. Більше того, в Україні є велика кількість, як в парламенті, так і поза парламентом, тих, хто може приєднатися до цієї сили, бо треба справді об'єднуватися. У нас завтра, до речі, план стійкості Зеленського, річниця його. І хочу нагадати, що там було і про об'єднання теж. Та але об'єднання ніякого немає. Є єдине об'єднання корупціонерів навколо схем. Тому що треба робити? Перше, заява Зеленського про те, що він нікуди не йде. Це, до речі, розв'яже йому руки, і він зможе приймати непопулярні рішення, не звертаючи уваги на рейтинги. Бо він живе не історію, як перемогти у війні, а як перемогти на виборах і переобратися. З цим потрібно кінчати. Друге, створення уряду національної єдності. Третє, а, відсторонення всіх, хто має відношення до цих схем. Єрмака теж. Відсторонення всіх, бо про Алібабу тепер не знає, ну, я не знаю, тільки може сліпий або глухий. А, і останнє, четверте, це найголовніше, це припинення заважати, припинити заважати антикорупційним органам на рівні, наприклад, конфлікту між ес бе у і НАБУ. Відпустити тих детективів НАБУ, які розслідували справу по Енергоатому, а це Магамедрасулов, відпустити Гусарова, тому що це ж був прямий тиск на НАБУ. Ними намагалися дискредитувати. І, до речі, переслідувати тих, хто сфальсифікував ці справи і хто а, закрив детектива, який займався цією справою, щоб не допустити взагалі розголосу. Бачите, що треба робити? Це таки для початку, але цього вистачить. І тут треба ще, щоб Зеленський сфокусувався на двох питаннях. Два, виключно. Перше – міжнародна діяльність, друге – оборона. Бо без, без міжнародної діяльності і фінансової допомоги, і військової допомоги оборону буде вкрай важко вести. Практично неможливо. Тому ці два напрямки, які притаманні президенту України згідно закону України. І потрібно, щоб на цих напрямках сфокусувався Зеленський. Не давав команди прем'єр-міністру, бо він згідно закону не може цього робити. Не давав команди депутатам, не щось розповідав, перепинив знімати цей серіал «Слуга народу два нуль», а почав робити те, що має згідно закону України. І головне, щоб він зрозумів, те, що зараз відбувається, це зробили вони разом. Він і Міндіч, а ще Єрмак.